Водії на порозі історичних змін. Україна готує штрафні бали. Права можна буде втратити автоматично. Пенсіонерів перевірятимуть щорічно, а лихачі з безалкогольним пивом можуть попасти на протокол. Waze розпізнає голос, а GPS зникає під час тривог. Поліція береться за тюнінг, забрали права, якщо фари не ті. Юристи б'ють на сполох, а водії в ударі. Українські дороги на старті глобальних змін. Усі деталі прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і це останні новини. Любиш тиснути на газ? Готуйся рахувати бали. В Україні готуються впровадити систему штрафних балів, яка вже давно використовується в ЄС, щоб карати водіїв за регулярні порушення ПДР. Її філософія проста, каже експерт. Якщо постійно порушаєш, втрачаєш право кермувати.
Її філософія в тому, щоб люди знали, що якщо вони регулярно порушують правила дорожнього руху, незалежно чи це швидкісний режим, чи це паркування, чи це створення якихось аварійних ситуацій і так далі, вони накопичують бали. І в залежності від того, скільки вони накопичували бали, це може впливати на те, що вони можуть втратити своє водійське посвідчення.
Експерт зазначив, що в Україні є водії, які регулярно перевищують швидкість і накопичують штрафи, але продовжують ризикувати життям своєму та інших учасників руху.
У нас же, якщо ти можеш кожен день порушувати швидкісний режим, і є такі ліхачі, як кажуть, і мажори, які кожен день по 10 штрафів мають, але продовжують швидко їхати на машині, створювати аварійні ситуації, наражати себе і людей небезпекою. Відповідно, в законодавстві зовсім не передбачено ніякої додаткової відповідальності для таких людей.
Шок на дорогах. Дорожній рух тепер буквально заговорив. Waze запускає функцію, про яку мріяли усі водії. Уявіть, замість натискати купа кнопок, ви просто кажете «попереду аварія» або «яма на узбіччі», і штучний інтелект сам все фіксує. Так працює розмовне сповіщення. Система, що розуміє звичайну людську мову. Тепер водій не відволікається, не шукає меню, а просто говорить. Технологія базується на ШІ Gemini і вже поступово відкривається користувачам у всьому світі. Такі інновації – це крок до майбутнього, де машини і люди буквально говорять однією мовою. Нові технології говорять, а водії мовчать, бо якщо Waze розпізнає голос, то новий законопроєкт може позбавити його права навіть підняти ключі від авто. Пенсіонерів хочуть відсторонити від керма. Новий законопроєкт пропонує обов'язкові перевірки для всіх водіїв після 65 років з тестами на зір, реакцію та концентрацію. А далі ще суворіше. Після 75 перевірки щороку. Не пройшов – заборона на керування. Автори кажуть, що це крок до безпечних доріг і європейських стандартів.
Люди похилого віку частіше мають проблеми з периферійним зором і швидкістю реакції.
У критичній ситуації вони не завжди приймають рішення миттєво, що збільшує ризик ДТП.
Але юристи вже попереджають, перед реалізацією таких ініціатив варто реально зважити всі ризики, бо система медоглядів у нас і так недосконала. Безпека – це важливо, але чи не ризикуємо ми втратити більше, ніж здобути?
Система медоглядів у нас і так недосконала. Якщо туди піде потік тисяч літніх водіїв, ризик корупції тільки зросте.
Незаконний тюнінг може обернутися штрафом. Старших водіїв збираються тестувати, а молодші тестують межі дозволеного. Штрафи за тюнінг знову на старті. Яскраві фари, дзеркальне тонування, батарея не за стандартом і ось уже 340 гривень штрафу. Повториш – заплатиш утричі більше або навіть втратиш права. У поліції наголошують, перевірки проводитимуть тільки сертифікованими приладами, а головна мета – безпека на дорогах. Випив пиво – втратив права. Безалкогольне пиво за кермом не таке безпечне, як здається, хоча в ньому лише 0,5% спирту. Кілька банок здатні підняти показники на алкотестері.
Алкотестер фіксує будь-який залишковий рівень спирту. І якщо ви перевищите 0,2 проміле, наслідки будуть тими самими, що після келиха звичайного пива.
Запах, реакція патрульних і навіть мінімальні показники. Усе це може обернутися протоколом і вилученням авто. Юристи радять не гратися з нульовкою. Іноді безалкогольне може виявитися найнебезпечнішим.
Формально водій не порушує закон, але на практиці ситуація може закінчитися протоколом, тимчасовим вилученням авто і довгими поясненнями в суді.
Нетверезе водіння – це не лише ризик, а й серйозні наслідки. В Україні передбачені за перевищення 0,2 проміле передбачено штраф у понад 17 тисяч гривень і позбавлення прав на рік. А якщо водія ловлять повторно, покарання зростає до 34 тисяч і втрати посвідчення на 3 роки. Такі норми прописані в законі, і патрульні нагадують, навіть невелика доза алкоголю може коштувати дорого. Навіть якщо ви тверезі та обережні, на дорогах можуть чекати несподіванки. Під час повітряних тривог навігаційні системи починають божеволіти, маршрути зникають, GPS губиться, а карти показують зовсім інші місця. Це не збій техніки, це робота засобів радіоелектронної боротьби, які глушать системи GPS, щоб зупинити ворожі дрони. Що робити, якщо навігатор відмовився слухатись прямо в дорозі? По-перше, не панікувати. Заздалегідь вивчіть маршрут і ключові орієнтири – розв'язки, мости, лікарні, паркінги. По-друге, використовуйте офлайн-карти на смартфоні, які допоможуть зорієнтуватися навіть без інтернету. По-третє, якщо сумніваєтесь у маршруті, зробіть зупинку, уточніть дорогу у людей або на АЗС і завжди дотримуйтесь напрямку за дорожніми знаками.
Не покладайтесь тільки на пам'ять, особливо в темряві або за поганої видимості. Спокій, підготовка та уважність – ось ваші головні союзники, коли навігатор мовчить під час тривоги. Якщо в Україні водії навчились орієнтуватись навіть без навігатора, то в Росії зараз проблема набагато серйозніша – де взяти бензин. Українські дроносанкції вивели з ладу 38% нафтопереробних потужностей. Заправки порожні, черги величезні, паніка росте. Це удар по кишені, по звичках і по логістиці одночасно. Як довго триватиме криза? Дивіться далі.
Абсолютний путінський антирекорд. Автомобілі в Росії перестають бути засобом пересування і перетворюються на елемент розкоші, адже заправляти своїх залізних коней мешканцям Росії стає дедалі складніше. Незважаючи на те, що Кремль видобуває незліченну кількість нафти, в країні дефіцит бензину з дизпаливом.
Как бы это смешно в стране, в которой была бензоколонка и таки сырьевым придатком Китая, экономика трубы, а теперь не может даже обеспечить этим самой там нефтью, нефтепродуктами собственное население, собственный бизнес.
Головним винуватцем катастрофічної нестачі палива за поребріком стали ЗСУ та їх високоточні удари по нафтопереробній інфраструктурі окупантів. Так, на кінець вересня НПЗ по всій Росії простоювали щонайменше 38% потужностей первинної переробки нафти або 338 тисяч тонн на добу. Для колишньої країни бензоколонки це колосальний крах ринку. З недавніх пір дефіцит палива серйозно відчувається навіть на фронті. На звичайних російських АЗС 95-й у більшості регіонів вдень з казанцем не знайдеш.
В частности, на отдельно взятых заправках начали временно ограничивать объем проданного топлива в одни руки, то есть где-то там до 20 литров, где-то до 30 литров начали разрешать продажу, а на других заправках в некоторых регионах России вообще временно приостанавливали реализацию отдельных видов топлива, то есть где-то не было в наличии 92-го бензина, где-то не было 95-го и так далее. Одновременно с этим на небольших независимых частных АЗС, которые не входят в так называемые вертикально интегрированные нефтяные компании, возникло резкое подорожание топлива.
Остання ситуацію в країні лише посилила. Разом із дефіцитом на АЗС прийшли й захмарні ціни. За це літо бензин та дизель додав у вартості в Росії добрих 15-20%. А починаючи з осені, цінники на стелах АЗС за поребриком змінюються чи не щодня, додаючи щоразу по одному-двох рублях на вартості палива. Але й таке зростання не в змозі покрити витрати російських НПЗ, працюючих відтепер під постійними ударами дронів ЗСУ.
Масштабы дефицита таковы, что это такая судорожная попытка, ударив по карману нефтяников, по и без того терпящим бедствия нефтяным компаниям, у которых рушатся прибыли, многие стали убыточными, хоть как-то напитать внутренний рынок.
Гірше, ніж на внутрішньому, справи для російських нафтотрейдерів складаються лише на зовнішніх ринках. Якщо раніше держава компенсувала різницю цін за рахунок експорту, то сьогодні російську нафту в Європі майже ніхто не купує. Отже, дешевого бензину всередині самої РФ чекати більше не доводиться.
С топливом большая беда, кризис будет только нарастать, соответственно, нефтяники не могут заработать на внешних рынках, потому что искусственно крепкий рубль и падающие цены на нефть. Нефть там сейчас российская 55-57 долларов за бочку торгуется с учетом всех дисконтов и скидок к Бренту. Ну и все, получается, что теперь нефтяники встают с протянутой рукой, правительство просит помощи, снижения налогов, ставки НДПИ, экспортных пошлин, акцизов, а власти это сделать не могут, у них бюджет сыпется, у них дыра в бюджете.
Діру цю латати російській економіці нічим. У результаті в Кремлі не вигадали нічого кращого, як заявити про початок імпорту палива в країну та паралельно припинити будь-який експорт бензину та дизелю з РФ.
То есть они задумали бензин импортировать. Вот Путин победил, говорил, что не будет Россия бензоколонкой, страной бензоколонкой. Я считаю, что это победа, прям надо отметить, что Россия теперь будет бензин закупать. Как тут не вспомнить Черчилля, который говорил, что когда Советский Союз начнет закупать пшеницу, вот тогда он и закончится. Да? Как бы, <laughs> вот примерно как когда путинская Россия начнет закупать бензин, вот через некоторое время и она закончится, как закончился когда-то Советский Союз.
Допомогти Росії закінчитися активно взялася і влада України. Паралельно із дроновими нальотами на НПЗ Київ боляче б'є по путінській економіці на дипломатичному рівні.
Если вот Украина синхронизирует свою стратегию по сокращению ресурсной базы России вместе с союзниками, вместе с Европой, вместе с Америкой, с Японией и так далее, то есть очень быстро возникнут санкции, и та же Южная Корея и Сингапур просто побоятся поставлять бензин в Россию, чтобы не попасть на санкции.
У такій безвихідній ситуації Кремль хапається за останню соломинку, наплювавши на всі екологічні нормативи, в уряді практично легалізували контрафакт в надії, що хоча б він наситить російський бензиновий ринок. Проте таке рішення, запевняють аналітики, навпаки, заб'є останній цвях у домовину нафтопереробки в РФ.
Власти решили бороться с дефицитом бензина методами, которые вызывают удушье и портят двигатели автомобилей. Вице-премьер Новак предложил на полгода вернуть специальную присадку к бензину, которую запретили еще в 2016 году. С ее помощью хотят увеличить выпуск бензина, но есть нюанс. Эта присадка негативно влияет на экологию, портит состояние автомобиля и повышает содержание оксидов азота в выхлопах, оседая в воздухе на высоте 60 сантиметров от земли. Вдыхать эти испарения людям опасно. Среди симптомов отравления – замедленные реакции, удушье, посинение рук и ушей.
А ще подібний сурогат на токсичних присадках вмить перетворить двигун на купу металобрухту. За півроку їзди на подібному паливі автомобіль стане непридатним, як і весь російський громадський транспорт. Тоді без нормального бензину з дизелем вся багатомільйонна країна буде змушена пересісти на старі добрі вози.
А як ви ставитесь до таких нововведень для водіїв? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!